Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми спілкуємось про е, економіку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дві тисячі четвертого років, е, про те, як е, відбувалося подолання гіперінфляції і вибудоване, вибудування ринкової економіки в незалежній Україні. Політична незалежність України стала передумовою для здобуття республікою економічного суверенітету. Першочерговим завданням було визначення Було визначено перехід від командної до ринкової економіки, який дав би змогу вивільнити творчу енергію народу та повніше реалізувати можливості вітчизняного економічного потенціалу. Вчені розрізняють три моделі переходу від командної до ринкової економіки. Це створення в надрах старої командної системи нових соціально орієнтованих ринкових відносин, як це зробили Китай та Монголія, є поступовий еволюційний перехід до ринкових відносин, як це зробила Угорщина, Чехія та Словаччина, і є шаг, шаг, шлях шокової терапії, як це було в Польщі. Нам потрібно буде визначити наприкінці уроку, яку з цих моделей обрала Україна в процесі переходу від командної до ринкової економіки, і свою відповідь вам потрібно буде е, аргументувати. Економічну ситуацію, що склалася на початку незалежності, можна охарактеризувати як економічну кризу, що через різні обставини за перші роки незалежності перетворилась у стрімкий обвал економіки, котрий тривав до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Звичайно, важко було уникнути кризи, але можливо, можливо було скоротити її в часі та зменшити негативні наслідки політикою рішучих економічних перетворень, і саме цього бракувало українській владі. Не можна твердити, що вона нічого не робила, але її дії були неадекватними існуючій ситуації. Взагалі, стартові можливості економіки незалежної України на тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік ви бачите перед собою. Серед позитивних можна сказати, що була висококваліфікована дешева робоча сила, високий рівень освіти, значний науковий потенціал, значні природні багатства, розвиненість транспортної мережі, великий морський та річковий флот, четвертий в світі, промисловість здатна була випускати велику номенклатурну продукцію аж до ракети космічної техніки і значний потенціал в розвитку сільського господарства. Але серед негативних факторів їх було більше, це те, що економіка України протягом останніх сімдесяти років була складовою загальносоюзного економічного комплексу, деформація структури економіки, відсутність більшості галузей завершеного циклу виробництва, сорок відсотків продукції випускали підприємства-монополісти, висока енергозатратність та енергозалежність, неконкурентноздатність більшої частини промислової продукції на світовому ринку, вісімдесят відсотків підприємств працювали на потреби військово-промислового комплексу, несформованість власної банківської фінансової системи, відсутність законодавчо-нормативної бази, негативні наслідки невдалих економічних реформ періоду перебудови, відсутність чіткої програми дій з реформування економіки, хронічна криза, відсутність управлінських кадрів і населення було привчена до державної опіки. Перші місяці після розпаду ес ер ес ер, восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в Україні здійснювалися кроки в напрямку ринкових перетворень, які підштовхнули лібералізацію цін, що розпочалась в Росії. В Україні уряд Фокіна з початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ввів в обіг купонокарбованець і став на шлях шокової терапії, проголосивши лібералізацію ринкової торгівлі і повну свободу ринкових цін за винятком регулювання їх на деякі товари. В березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада схвалила основи національної економіки, полі-, економічної політики України, яка передбачала роздержавлення і приватизацію, структурну перебудову та модернізацію промисловості. Поряд з такими, ця економічна концепція передбачала відмову від ряду принципових положень, прийнятих при утворенні ес ен де. Україна залишається в ес ен де, але повністю виходить, виходить з рублевого простору. Ну і переорієнтація зовнішньої торгівлі на західні ринки тощо. Ця програма стала для України перепусткою до Міжнародного валютного фонду, куди і була прийнята в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але в реальному житті лібералізація відбувалась без проведення відповідних кроків зі створення механізмів ринкової економіки та приватизації, як це було в країнах Східної Європи. Зберігався широкий державний контроль, і все це призвело до поглиблення кризи, також сприяло подальшому падінню виробництва і за відсутністю конкуренції закономірно спричинило могутнє зростання цін, що в свою чергу зумовило різке зростання рівня життя більшості населення. Здійснена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році лібералізація цін призвела до вибухового зростання в двадцять разів інфляції. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, як я і сказав, було введено купонокарбованці багаторазового використання або ж купонокарбованці, які були попередниками гривні, це української національної валюти. Вони мали забезпечувати захист внутрішнього споживача, споживного ринку. Та запровадження цих тимчасових грошей лише частково і на короткий час стримало зростання цін. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Україні виникла гіперінфляція, ситуація, коли ціни стрімко зростають разом із швидким знеціненням грошових одиниць. Рівень інфляції був найвищим в світі і становив десять тисяч двісті п'ятдесят шість відсотків. В той час в обіг переважали купон, переважали купонокарбованцями із шестизначними цифрами. Люди одномоментно ставали мільйонерами, але при цьому мали низьку купівельну спроможність. В магазинах розплачуватися, розплачувались пачками грошей за традиційні продукти харчування чи товари повсякденного вжитку. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прем'єр-міністром призначили Кучму. Він заявив про необхідність переходу до справжньої ринкової економіки. А віце-прем'єр-міністр Пинзеник розробив план перетворень. Зокрема, передбачалось обмеження пільгових кредитів, скорочення субсидій, контроль Національного банку над витратами та розгортання широкої приватизації та жорстка економія енергоносіїв. Закон про селянське фермерське господарство, про форму власності на землю започаткували реформування колгоспно-радгоспної системи на основі розпаювання їхнього майна, а також почалось створення фермерських господарств. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року паювання або майно, а також е, почалося або акціонування призвело близько чотирьох тисяч колгоспів. Розпаювання не дало поштовх до швидкому розвитку фермерського господарства. Причиною цього була відсутність матеріальних і фінансових ресурсів, недостатня підтримка з боку держави, а також психологічне несприйняття більшістю селян, що виросли за умов колгоспного ладу, та індивідуальні господарства, непідготовленість, а часто і нездатність багатьох з них вести самостійне господарство. Зазначені заходи не рятували економічну ситуацію, уряди фактично здійснювали управління не економічними, а адміністративними методами, приватизація майже не здійснювалась, державні підприємства в своїй більшості припинили роботу в умовах інфляції, неплатежів, розриву економічних зв'язків і відсутністю налагодженої системи збуту. За період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дев'яносто четвертий роки валовий національний продукт скоротився на сорок чотири відсотки, обсяг промислової продукції на сорок один відсоток, національний дохід на п'ятдесят чотири відсотки, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році спад промислового виробництва досяг свого максимуму – двадцять сім і сім відсотків. Рівень інфляції, як я сказав, був найвищим у світі, і за межею бідності опинилося шістдесят чотири відсотки населення. Економіка, стан якої погіршувалась, потребувала рішучих заходів, які поєднували невідкладні антикризові дії з реалізацією нової соціально-економічної стратегії. Великі сподівання покладались на зміну влади. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президентом став Леонід Кучма. З цього, по суті, починається другий етап економічних перетворень в Україні. Однак рішучих кроків з реалізації проголошеного курсу президент так і не здійснив. Ситуація в економіці продовжувала погіршуватись. Верховна Рада схвалила сто сорок чотиритрильйонну емісію, яка призвела до вибуху небаченого, небачено приспаної інфляції, вдвічі збільшився курс долара і в більш як удвічі ціни. І громадяни зіткнулися з явищем гіперінфляції, пік якої припаде на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Ускладнюються взаємовідносини з Росією і Туркменістаном з приводу розрахунків за енергоносіїв, борг України цим країнам перевищив один мільярд доларів. Крім того, українські товари стрімко втрачали російський ринок, відповідно скорочувались доходи країни, тому що втрати не компенсувалися збільшенням поставок на ринки, на інші ринки. Українські товари в своїй більшості були неконкурентноздатними. І в цій ситуації Кучма відкидає тезу про виняткову орієнтацію на Захід, заявляючи про необхідність розвитку стратегічного партнерства з Росією та країнами Ес ен де.
Друга хвиля лібералізації цін почалася в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та спровокувала новий вибух інфляції, яка досягла в жовтні сімдесят відсотків і зберіглась до лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У дев'яносто четвертому році промислове виробництво скоротилося на двадцять вісім і два відсотки, сільське господарство на шістнадцять і п'ять відсотків. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік характеризується певною стабілізацією грошово-кредитної сфери. Рівень інфляції в Україні становив сто вісімдесят одна ціла сім десятих відсотка на рік. Позитивні тенденції в ході фінансової стабілізації супроводжувалися суттєвими темпами приватизації. В підсумку за три з половиною роки частка державної власності в Україні скоротилась з дев'яноста шести до шістдесяти двох відсотків. І вже в середині дев'яносто п'ятого року на недержавних підприємствах України виробляло понад сорок відсотків промислової продукції. Активно продовжувалась приватизація і в наступні роки. В дев'яносто п'ятому році зупинили, зупинити спад виробництва не вдалося, але відбулось різке його уповільнення. Також цього року було вперше подолано тенденцію зниження життєвого рівня населення. Зростання номінальної заробітної плати почало випереджати зростання цін на споживчі товари. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Україні починається новий третій етап реформ, який характеризувався проголошенням коригування їх курсу на створення державно-регулятивної, соціально спрямованої ринкової економіки. Е, Важливою подією стала грошова реформа. Протягом другого шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року введено в дію повноцінну національну грошову одиницю гривню. Обмін відбувався в співвідношенні одна гривня до ста тисяч купонокарбованців, і в такій пропорції було змінено і ціни. Реформа була неконфіс-, неконфіскаційна і, по суті, обмін здійснювався без обмежень. Назва гривня бере свій початок з Русі України. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в гривнях випускали кредитні білети Державного банку Української Народної Республіки. Після проголошення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році акта про незалежність України було вирішено власну грошову нези-, одиницю назвати гривнею, зберігши назву для розмінних монет копійка. Грошова реформа мала й позитивні сторони, зросла довіра до нової валюти. Впродовж тривалого часу валютний курс гривні залишався практично незмінний з вересня дев'яносто шостого по до кінця дев'яносто сьомого років. Але такої стабілізації досягли за рахунок зростання заборгованості з виплатами заробітних плат, пенсій, стипендій. Борг на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік становив п'ять мільярдів гривень. Та зовнішнє запозичення. Якщо до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Україна не мала зовнішнього боргу, То на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік його величина перевищувала десять мільярдів доларів. Економіка продовжувала своє падіння. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Україна сягнула грандіозна азійська фінансова криза. Держава виявилась нездатною сплачувати свої як внутрішні, так і зовнішні борги, але завдяки вмілому керівництву ен бе у обвального падіння курсу, як це сталося в Росії, не відбулося. Зрештою, курс вдалося стабілізувати співвідношення один долар до п'яти гривень. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вперше за останнє десятиліття чітко окреслились ознаки економічної стабілізації, а з двохтисячного року навіть зростання. У дві тисячі першому — дві тисячі п'ятому році приріст офіційного В В П був найвищий серед країн Ес ен де. Водночас в жодній із сфер економічної діяльності країна не могла логічно завершеного системного законодавчого забезпечення. Постійні зміни чинного законодавства підривали довіру і ділову активність громадян, і економічні показники також. Позитивні зрушення були зумовлені виваженим бюджетною та монетарною політикою, розширенням внутрішнього попиту та ринку, поряд із сприятливою зовнішньою кон'юнктурою, а саме високими цінами на метали та металопродукцію. На цій основі відбувається підвищення рівня життя населення, особливо в столиці та великих містах. Статистичні дані свідчать про утвердження в дві тисячі третьому році нової якісно, якості зростання, пов'язаної з розширенням внутрішнього ринку і початком інтенсивного оновлення основних виробничих фондів, відчутним зростанням інвестиційного попиту. У дві тисячі четвертому році прибуток підприємств збільшився в півтора рази порівняно з дві тисячі третім роком. У двотисячному — дві тисячі першому році завдяки діяльності уряду Ющенка вдалося подолати заборгованість держави перед пенсіонерами і почалось повільне зростання розміру пенсій. Для стимулювання малого бізнесу в дев'яносто восьмому році указом президента Кучми запроваджувалась спрощена система оподаткування. За одинадцять років її існування кількість платників єдиного податку збільшилась майже в чотирнадцять років разів, а надходження до бюджету від сплати єдиного податку зросли в тридцять два рази. Позитивні зрушення створили привабливі умови для іноземних інвестицій в різні е, галузі економіки. Україна отримала високі рейтингові оцінки. Зміцнилась позиція української економіки на світовому ринку. Вона стала однією з найбільш відкритих на пострадянському просторі. Сформувалася стійка тенденція до збільшення українського експорту, що також характеризувалась доволі високим рівнем конкурентоспроможності відповідних галузей виробництва. За двохтисячний — дві тисячі четвертий роки обсяг експорту зросли майже вдвічі. Зберіглося позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. Валютні резерви зросли до дев'яти цілих дев'яти десятих мільярдів доларів США. Зовнішній борг на початок дві тисячі четвертого року становив двадцять три тисячі вісімсот, мільярди вісімсот одинадцять мільйонів доларів. Були проведені реформи в сфері сільського господарства. Так, у дві тисячі першому, дві тисячі другому році Верховна Рада затвердила Земельний кодекс, який закріпив приватну власність на землю. Проте до теперішньої, теперішнього дня діє мораторій, точніше його вже відмінили, на продаж землі, і особливостю розвитку сільського господарства в Україні було створення великих господарств, які виробляли продукцію на експорт. На законодавчому рівні в Україні забезпечуються ринкові перетворення і відбувається впровадження приватної власності шляхом проведення роздержавлення та приватизації. У реальності складалась невідповідність між новим законодавством та економічною практикою. Відповідно до закону України про приватизацію майна державних підприємств тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, кожен громадянин одержав приватизаційний майновий сертифікат на право однієї п'ятдесят другої мільйонної частки власності майна України, приблизно однієї тисячі доларів. Однак таке право виявилось фікцією. Незабаром сертифікати за безцінь скупили так звані червоні директори, це керівники підприємств, або вони просто втратили вартість, оскільки підприємства перестали існувати. Якщо на початку президентства Кучма приватна власність становила чотири відсотки, то через три з половиною роки майже сорок відсотків. Надходження від приватизації обіцяли перетворити на інструмент розвитку економіки. Однак приватизацію здійснювали з порушенням принципу соціальної справедливості, вартість державного майна, що підлягала приватизації, занижували і були порушені права трудових колективів. Приватизацію проводили на тлі всеохопної та безкарної корупції. Так почало створюватися олігархічні системи. Взагалі, олігарх – це політичний режим, олігархія, в якому влада належить невеликим, закритій і тісно згуртованій групі осіб. Це група людей, які водночас є і власниками засобів виробництва, і можновладцями. Зміни, що засвідчили про появу ринкової економіки, не так послабили, як змінили якість втручання держави в економіку та ринкові відносини. Відбулося невиправдане і незаконне зосередження економічної та політичної влади в руках невеликої кількості людей, близько двох десятків найпотужніших бізнес-груп. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі четвертому роках в українській економіці набрали сили та впливу такі вітчизняні корпоративні структури, як Інтертайп, Індустріальний союз Донбасу, Група Приват, Укрпідшипник, Група Фінанси та кредити, Група Ексімбанк. Завдяки парламентським та президентським виборам дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого року відбулася трансформація регіональних бізнес-груп кланового типу в олігархічні. Олігархи оволоділи засобами масової інформації та почали активно втручатися у велику політику, формуючи і підтримуючи різні політичні партії, депутатський корпус. Таким чином, влада перетворилася на виразника приватних інтересів олігархів в економіці та політиці. Системним явищем стала корупція, порушення конституційних норм, законів, застосування нелегітимних виборчих технологій та контроль за діяльністю ЗМІ. Олігархічні фінансово-промислові групи різко обмежили бюджетне фінансування інституційних інституцій науки, освіти, культури, які становили важливу умову формування інтелектуального потенціалу країни. Істотною була роль олігархів в формуванні стратегічного розвитку держави. Одні орієнтувалися на Росію, євразійський ринок, інші визначалися економічно на користь євроінтеграції, підштовхували всі гілки влади до євроінтеграційного шляху. Останні поступово ставали пріоритетом. Тобто початок самостійного економічного життя розпочинається в несприятливих умовах, економіка перебувала в важкому кризовому стані. Перші роки реформ не дали відчутних результатів, економіка України стрімко падала вниз. Темпи інфляції були найвищими у світі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна вперше за роки незалежності завершила рік з позитивним основним показником соціально-економічного розвитку. Десятиліття економічного падіння завершилось. Тривалий процес напрацювань почав давати свої результати. У дві тисячі першому році Україна показала найвищі темпи економічного зростання серед країн С Н Д та Європи. Однак економічна ситуація залишалась складною. Існувала низка проблем, без вирішення яких було неможливо забезпечити повноцінне та ефективне функціонування економіки. Але про це ми ще будемо казати неодноразово. Домашнє завдання перед вами на екрані. Дякую за увагу.